Всім доброго дня! От є у нас така красуня Барбара. Зараз я вам все детальніше розкажу. От дивіться, є така лошечка від Ігоря Воробчука з Нижнього Березова. Називається Барбара. Її тато Бретон, мама Зірка, котра є у Ігоря Воробчука, що зараз було у нас на каналі, що ми крили фараоном і має лоша по Добрині. Зараз її 2 роки, 2 роки і місяць, виходить. Ігор вирішив покрити її фараоном. Дуже гарна лошиця. Мало таких у нас лошиців є на нашій окрузі. Лошиця має гарну ногу вперед, нога не є сильно заросла, якраз така під наші варіанти. Ще раз нагадую, її батько був чистий бретон. Він називався Бімбо. Може, хто знає, той розуміє, про що йде мова. Багато його бачили. І вона, ну, Зірка дає дуже гарні лошата Ігорова, і вона взяла так як щось і Зірки, і Бімбо, і, ну, така красива кобила, ну, як на 2 роки. Є. Лошиця дуже адекватна, спокійна. Вона у мене вже сьогодні другий день. Буду парувати пару днів, щоб вона, би все було добре, би взяла фараона, буде красиве, гарне потомство. От такі у нас справи. Обійди навколо повністю так легонько, покажи.
У Ігоря дуже гарні коні. У нього є ще кобила ПКЗ і є лошиці по Гермесу і зірка. І лошак, що по цьому, по Добрині, Бен. Йому вже десь місяць часу, як буде можливість, буде гарна погода, як відвезу Барбару, коли вже спарую, то вам познімаю відео, яка вона, які в нього коні. Лошиця не запріжна, Ігор так це любить, тримає суто для розведення. В нього вже дуже, ну, дуже гарні кобили. Мені подобаються ці лошиці. Така має все при собі. Є. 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 Р, р, ба. Р, не тягни. Куди сюди? Р. Має таку гарну лисину. Познімай спереду. Широкий перед. Їдай. Їдай. Встань. Р. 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 От дивіться, який в неї перед. 2 роки, але Ігор вирішив парувати, каже, що він її маму Зірку теж парував 2 роки. І вона ну, і досить гарна, висока, і виросла, і дає гарні, гарні плоди. Це вона по щоту друга, Зірка другу народила її, другу лошицю. От такі справи. Вона ще буде рости, буде ще матеріти, буде дуже гарно. Як узяти породу бретона, ну так я приблизно дивився оці статуру коня бретона, то щось у ній є такого плану. Що вона взяла від Бімбо. Принюхується, визирає вже фараона. Ми вже вчора її пускали. Зараз будемо ще раз пускати. Має дуже довга, то і мама її дуже така довга, що вона взяла, певне, від мами довжину.
Є. Є. Р. Р. На Ігорові здорова буде. Молодець, що тримає, любить це, розмножує. Отакі справи. А. А, ну, що ти робиш? А де це йде зразу з букетом до кобили? <laughs> Трошки зараз ми його погуляємо і побігає. Бо він як не в Батмані, то до кобили і назад. Є! Най трошки роз... Є. Кобила рветься сама до нього. Є. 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 Ну. Є, є. Давай, давай. Є. Є. Стань так до сонця в плечі туди. Ой. Є. Є. Вибери з рот. Запихай ланцюжок собі в рот. Фараон. Є. Є. Р. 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 Встань. Р. Р. Другий бік. Р. Р. Другий бік. Є. Є. Гуляй. Є. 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 Важкий кінь. Так, Б. Є.
Фараон, пішов. Є. Рррр, встань. Рррр, рррр, рррр. Ну, рррр. Ча, ча, рррр. Ча, ну. Рррр. Такі у нас проходять кожен день будні. Паруємо, привозимо, відвозимо, їдемо жеребцями в один бік, у другий. От такі справи. Зараз йому випала честь таку молоду кобилу спарувати. Лиш би все було добре, би взяла, буде гарне потомство, я думаю. Р, р, р. Діда. Є. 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 Є, давай. Є, пішов. Трошки погуляє, би пройшовся так з хвилин 15, навіть поскаче. Є. Фараон, пішов, пішов, є. Є. Р. Встань. В другу сторону. В другий бік. Є. З любов тварину треба займатися. Я як з конем, так чи з псом, чи з котом, щоб він тебе розумів. І коли ти йому приділяєш часу, то він тебе розуміє, слухає. Жеребці є. Жеребці. Жеребцями важче, вони мають свій характер, але є. Коли ти йому даєш якоїсь нагрузки або роботи, він тоді теж адекватний. Є. Давай, давай, є, є. Він вчора їхав у Франківськ, там парував кобили, і в Батмані він так себе, ну, дуже розтривожує. І трошки він так, дивлюся, що нині немає такої енергії, як зазвичай. Є. Є.
Є. Є, є, ну, пішов, є. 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 Є, є. Йдемо, підведемо його до Барбари, як він себе. Зараз. Ай там сонце собі в плечі. Сонце в плечі з тої сторони. З тої його вперед. Рр, рр. От Барбара показує, як вона його хоче. Ха. Р, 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 р. Так, спарували ми вже Барбару. Познімаю, як вона. Хвіст догори. Перші рази трошки їм незвично до цієї справи. Але нічого. От такі справи. Заводимо жеребця. Най набирає сили на другий раз. І будемо Барбару зараз прогулювати. Познімай вперед. Ходи сюди. От дивіться, який тут передище в нього. Що? Зараз спокійний, коли піде вже на кобилу, трохи погуляли, адекватний, лише треба давати жеребцям прочуханки, аби вони знали своє місце. Є. Є. Я погуляй трохи. На місці. Є. Включай. Так, тут трошки прогуляємо Барбару і до стайні. Вона привикла весь час бути з кіньми. І вона, ну, що, сама вона не була ще. Є, є. Ось такі справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.